Друзі, всім привіт, вітаю! Коротенький відосик з приводу посадкового матеріалу. Полем потрошку саджанці. Дуговидна відводочка буде в цьому році, грубо кажучи, будуть двохрічні саджанці. Ось як виглядають вони до того, як їх прополем. І дуговидний, і такий матеріал. Все красивенько буде рости. Ось так вони виглядають вже у нас після того, як ми їх пропололи красивенько. Все гарно виглядає. Далі можна буде через 2-3 дні, як воно все підсохне, поливати. Тому, друзі, кому потрібен посадковий матеріал, будь ласка, звертайтесь. Двохрічний посадковий матеріал буде в наявності. Номера, як завжди, в описі під відосиком. На каналі, на Фейсбуці, везде є. Будь ласка, не стісняйтесь, телефонуйте, все буде.